Відсидітись нікому не вдасться, ні- ніхто не відсид, не відсидить. Нам не вистачає людей, техніка сама не їде, зброя сама не стріляє, дрон сам не полетить. Командувач сухопутних військ З С У Олександр Павлюк. Це все добре, але нижче, нижче я читаю новину, що, виявляється, співробітники єдиних новин телемарафону отримали поновлення собі бронювання від мобілізації. А нижче я читаю новину, що виявляється, що а, також е, працівники українського цирку заброньовані від мобілізації. А також нижче я читаю, що працівники національної опери заброньовані від мобілізації. А ще я так підозрюю, що заброньовані від мобілізації купа народу або отримали бронь, або десь знайшли собі лазейку для броні. Дуже-дуже багато людей. Також чиновники, там, бла-бла-бла і так далі. Для кого? А, ось ця новина про те, що відсидіть нікому не вдасться, якщо, будь ласка, цирк, опера, єдиний марафон і так далі вже мають бронь. Накидайте на це ще викладачі, вчителі, працівники критичних там інфраструктури, служб і так далі, і так далі. А тепер, а тепер е, прикиньте, скільки народу взагалі в Україні, прикиньте, скільки е, людей е, вже, ну, вже, ну ви зрозуміли, що. І подумайте, скільки нас взагалі залишилось. Скільки нас взагалі залишилось. Отаке відчуття, що е, не думають, що країна може опинитись без громадян. Ну от уявляєте собі, країна, а в ній нема громадян. Ну це дуже дивно. Це знаєте, я зараз що розповідаю? Я зараз розповідаю не якісь свої фантазії. Це я переповідаю завершення серіалу «Слуга народу». А ви подумали, що я щось, якусь єресь несу? Ні, в «Слузі народу». Пам'ятаєте, там герой Володимира Олександровича каже: люди, де ви, де ви, люди, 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 люди. Страшна історія. Насправді, насправді все дуже сумно і страшно. А, відчуття, що ніхто не знає, чим це закінчиться. Відчуття, що ніхто не має хоч якогось більш-менш плану по збереженню наших життів. І це лякає. Відсутність плану по збереженню наших життів – це лякає. Давайте будемо чесними. Я все розумію, я всі мотивації розумію. Але героїчні хлопці Збройних сил України не дозволили ворогу бути під Львовом, де він міг бути. Але іде третій рік. Підтримка знижується, а плану зберегти наше життя немає. Є план, ніби ми в дві тисячі двадцять другому році, в квітні.